Місяця срібний дзюб там вдалині, вгорі. Місто камінний куб, сум і сон ліхтарі. Зовсім звичайна річ, і не помітив я. Помандрувала ніч в чорні німі поля. Зовсім звичайне все – стіл і папір, книжки. Хвиля чия несе тихі мої думки. Зникла стеля, стіни, мов не було ніде. Десь ідуть чабани, серце шляхів тверде. Чую твій перший крик, пращуре, крик землі. Ти у печерах звик слухать намови злі. Темним мовив моє, жінка, табун, стріла. Онде твій син встає, бачить сонце й орла. Перша думка летить у неозорий світ, перша пісня дзвенить, в пісні сонячний міф. Всюди літа орел, сонце горить для всіх, із золотих джерел лється радість і сміх. Може, не син, а внук, може, не внук, а всі сходять зерна наук в гімнах ясній красі. Слово росте живе, квітка мала і дуб, півень співай пливе місяця срібний дзюб. Думка росте, немов башту дме Вавилон, пристрасть, ніжність, любов, мрійника мудрий сон.